Дім, а чого ти досі їздиш на таксі? Ти вже ж давно мільйонер.
Така купівля власної автівки – це найбільша дурниця, яку тільки можна зробити. Амортизація на тобі, ризики на тобі, обслуговування на тобі, парковки, мийки, весь гемор на тобі. Давай порахуємо по мінімуму. За місяць скільки витрачаєш?
Ну, десь з паливом, мийками, і враховуючи те, що плюс-мінус нове авто і немає дрібних ремонтів, ну це десь двадцять тисяч гривень на місяць, може тридцять.
У мене середня поїздка по Печерську гривень двісті, ну максимум двісті п'ятдесят. На твої двадцять п'ять тисяч видатків я можу зробити сто поїздок. Куди я на місяць стільки виїжджу? Ти, мабуть, ще не порахував страхування, ти б не порахував якісь ще нюансики, які не кожного місяця. Раз в рік ти точно будеш щось робити на С Т О. Гума, зміна, масло. Ну, коротше, то, що не спадає на думку в першу секунду, і воно так накопичується. А я не розумію, навіщо нести ці видатки. Я там порівняно з тобою щомісяця буду вивільняти п'ятсот тисяч доларів, вкладати в якісь цікаві інвестиційні штуки, пускати в роботу. І поки твоя автівка щороку втрачає двадцять відсотків, мої інвестиції будуть щороку заробляти двадцять відсотків.
Тобто ти вважаєш, що реально вигідніше їздити на таксі?
Кайфовіше, не кайфовіше – це буде питання індивідуальне, а вигідніше точно на таксі. А ще вигідніше інвестувати в таксі. Бо коли я беру, наприклад, електрокар, навіть нульцевий з заводу, то генерує він п'ятдесят відсотків щороку. Я віддаю його просто в таксопарк, ним повністю займаються, опікуються фахівці, я тільки отримую гроші. І після всіх ремонтів, Д Т П, простоїв, зміни водіїв, все, що там може статися, я на свої відсотків тридцять річних в доларі виходжу. Точно вигідніше, ніж якби я інвестував у власну автівку. Якщо цікаво, у нас там цілий список інвестиційних пропозицій такого роду і в реальний сектор, і в цінні папери, і що завгодно. Можеш глянути за посиланням в описі.